Доброго дня! Мене звати Валентина, я проєктний менеджер компанії Solar Service. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку болючу тему на сьогоднішній день, а саме блекаути та що з ними робити. Що ж, звісно, ми усі, усе літо проводили роботу стосовно того, що готуйтеся, будь ласка, до зими. Опалювальний період вже наступив, і що нам з цим робити? Відповідно, як тільки вже почалася осінь, почалися активні удари в енергетичній структурі по нашій Україні. Таким чином, на сьогоднішній день ми маємо вже черги і більше відключення, ніж на понад вісім годин. Думаю, ситуація в кожній області є індивідуальна, але тим не менше на сьогоднішній день маємо не зовсім приємну картинку. Тож, <clears throat> наш офіс почали інтенсивно штурмувати наші клієнти з питанням, що мені робити, поставте мені максимально швидко все, що у вас є, тому що мені потрібне світло. Звісно ж, ми ж, в принципі, були до цього готові, але треба розуміти, що яким би не був великий наш склад, він має властивість закінчуватися. Тому на сьогоднішній день, звісно, ми можемо поставити велику кількість обладнання на вашому об'єкті, ми можемо підібрати вам будь-яке рішення, що стосується квартири, будинку, приватного будинку, багатоповерхівки. Ми працюємо з О С Б Б, з бізнесом, підприємствами і так далі. Ми можемо підібрати абсолютно будь-яке рішення для вашого будинку. Звісно, якщо ми говоримо про саме блекаути, то єдиним рішенням для вас це є гібридна сонячна електростанція, яка оснащена акумуляторами, яка може забезпечити ваш будинок живленням на певний час, поки є відповідно ємність в вашому акумуляторі. Тому усі ці е, нюанси, всі ці проблеми, підбір обладнання займаються наші проєктні менеджери, які є щоденно на нашому офісі компанії Solar Service з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль, де ви можете отримати повноцінну консультацію щодо вашого об'єкту, де ви можете розрахувати, яке саме обладнання ви можете заживити, якщо, наприклад, є будинку, що має працювати, тобто це інтернет, розетки, там, освітлення, холодильник, кондиціонер і так далі. Яка при цьому потужність вашого інвертору, яка при цьому потужність, ємність вашого акумулятору. Звісно, ми розуміємо, що четвертий рік війни. Ми, звісно, розуміємо, що встановити сонячну електростанцію в себе в будинку – це потребує фінансування. І воно є не в кожного, на превеликий жаль. На сьогоднішній день ми маємо пропозиції як щодо бюджетного встановлення обладнання, як до більш надійного, звісно, але в будь-якому випадку ми працюємо з обладнанням, яке буде працювати стабільно. Ми не запропонуємо вам погане обладнання прямо по найнижчій ціні, але аби стояло. Ні, ми все ж таки працюємо на надійність, на безпеку вашого будинку, при цьому підбираємо максимально бюджетний варіант згідно вашого запиту. Відповідно, нагадую, що ми працюємо з фінансовими установами, такими як Ощадбанк, Укргазбанк і так далі. Тобто це наші Партнери, які надають пільгове кредитування майже на під п'ятсот тисяч гривень під нуль відсотків. Тому варто скористатися такою можливістю, поки на сьогоднішній день вона є. Тому наші консультанти зможуть вас проконсультувати із цього питання, можуть надати вам контакти наших банків-партнерів, де вже відповідно фінансовий відділ прорахує вашу кредитну спроможність на отримання позики під вашу сонячну електростанцію. На сьогоднішній день, як і завжди, ми маємо абсолютно будь-які рішення під ваш запит, від то безперебійної робочої станції на вашій квартирі без сонця, так і про сонячну електростанцію, яку ми можемо встановити наземну, дахову і так далі. Звісно, у нас знову ж таки в наявності є і кейси, які ми виготовляємо під ваше замовлення, та павербанки, і це просто такі вже оптимальні короткі рішення для ваших подорожей при мінімальних затратах все ж таки отримати якесь тимчасове живлення для вашої станції. Раджу вам завітати до компанії Solar Service, до нашого затишного офісу, де ви зможете отримати безкоштовну консультацію від наших фахівців та отримати комерційну пропозицію щодо вашого рішення.